Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні я хочу розповісти про книгу від відомого французького біографа Анрі Гідель. Він пише біографії відомих особистостей, і я прочитала його книгу, яка називається «Коко Шанель». Тобто це книга про Габріель Шанель, відому дизайнерку, яку всі знають по світу. Ви дізнаєтеся тут її цілу біографію життя, дізнаєтеся про те, яка це була людина, як вона уперто йшла до своєї мети, що вона зробила за своє життя, також те, якою вона все ж таки самотньою була жінка, скільки в неї було коханців, як вона пережила досить багато часу і Першу світову війну, і Другу світову війну. Загалом ціла історія про Коко Шанель. Якщо вам подобається мода, якщо вам подобається читати монографії людей, якщо вам подобається така сфера, якщо вам цікава особистість Коко, її ставлення до життя, те, якою вона була особистістю, то ви можете спокійно читати цю книгу.